Прогноз погоди на три дні з двадцятого жовтня. Привіт, друзі! Ми розпочинаємо наш особливий прогноз погоди на найближчі три дні з двадцятого по двадцять друге жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Якщо ви шукаєте «погода на завтра», «погода сьогодні» або детальний прогноз погоди, це відео – ваш надійний помічник. Ці три дні принесуть в Україну перемінну погоду. двадцятого жовтня ще пануватиме дощова та волога погода майже по всій країні. А вже двадцять першого та двадцять другого жовтня очікується припинення опадів та навіть потепління на заході та півдні. Не пропустіть наприкінці випуску інформацію про нічні заморозки, які продовжаться в деяких регіонах, та поради щодо осінніх подорожей та активностей. У періоді з двадцятого по двадцять друге жовтня очікується хмарна з проясненнями погода. двадцятого жовтня в усій Україні, крім заходу, пройдуть невеликі та помірні дощі, вночі подекуди з мокрим снігом. У північних областях двадцятого жовтня вночі та вранці місцями можливий туман. двадцять першого та двадцять другого жовтня очікується переважно суха погода. Лише на сході та північному сході пройде невеликий дощ. Вітер буде західний, північно-західний, помірний, п'ять-десять метрів на секунду. Нічні температури коливатимуться від плюс одного до плюс семи градусів тепла. Зверніть увагу, двадцятого та двадцять першого жовтня у західних, а двадцять першого жовтня і в Житомирській та Вінницькій областях очікуються заморозки в повітрі від нуля до мінус чотирьох градусів. Денна температура становитиме від плюс чотирьох до плюс дванадцяти градусів тепла, а двадцять другого жовтня на заході та півдні країни потеплішає до плюс одинадцяти, плюс шістнадцяти градусів. Легенько пройдемося по куточках України. Почнемо з півночі України. У періоді з двадцятого по двадцять друге жовтня північ відчує як вологу прохолоду, так і подальше зниження температури. Нічна температура становитиме від плюс одного до плюс шести градусів тепла з потенційними заморозками до мінус чотирьох градусів на Житомирщині двадцять першого жовтня. Денне тепло спаде до плюс чотирьох, плюс одинадцяти градусів. двадцятого жовтня очікуються невеликі та помірні дощі, вночі з мокрим снігом та туманом. Далі переважно суха погода. Небо буде часто одягатися у сірі хмари, але двадцять другого жовтня можливі прояснення. Продовжимо з півдня України. Південь продемонструє найшвидше потепління. Нічна температура від плюс трьох до плюс восьми градусів. Вдень стовпчики термометрів покажуть від плюс восьми до плюс шістнадцяти градусів з відчутним потеплінням двадцять другого жовтня. двадцятого жовтня ще можливі невеликі дощі, але далі переважно сонячно та сухо. Вітер північно-західний помірний п'ять-вісім метрів на секунду.
Південь ідеально підійде для прогулянок двадцять другого жовтня. Наступний захід України. Захід переживе найхолодніші ночі, але отримає найбільше тепла наприкінці періоду. Нічні температури від плюс одного до плюс п'яти градусів з заморозками в повітрі до мінус чотирьох градусів двадцятого і двадцять першого жовтня. Денна температура підвищиться від плюс чотирьох плюс одинадцяти градусів до плюс одинадцяти плюс шістнадцяти градусів двадцять другого жовтня. двадцятого жовтня без значних опадів. Далі сонячно. Далі схід України. Східні регіони збережуть вологість. Нічна температура від плюс трьох до плюс восьми градусів. Вдень температура від плюс семи до плюс одинадцяти градусів. Очікуються невеликі та помірні дощі та мокрий сніг двадцятого жовтня, а двадцять першого та двадцять другого жовтня збережеться невеликий дощ. Вітер північно-західний шість-дев'ять метрів на секунду. І на завершення центру України з Києвом. Центральні області відчують прохолоду, але з подальшою стабілізацією погоди. Нічні температури опустяться до плюс двох до плюс семи градусів, з заморозками до мінус чотирьох двадцять першого жовтня на Вінниччині, денні показники від плюс семи до плюс одинадцяти градусів. двадцятого жовтня невеликі та помірні дощі та мокрий сніг, вночі далі переважно сухо. Вітер північно-західний сім-десять метрів на секунду. Київ ніч п'ять градусів, день десять градусів. Хмарно, помірний дощ та мокрий сніг вночі. Вітер північно-західний вісім метрів на секунду. Київ огортає холодна та дощова погода, але небо обіцяє прояснення та підвищення температури до середини тижня. Загальні тенденції. Цей період принесе в Україну короткочасну вологу та похолодання з подальшим потеплінням до середини тижня. Головний погодний фактор – це заморозки в повітрі до мінус чотирьох градусів на заході і місцями в центрі двадцятого і двадцять першого жовтня. Одягайтеся тепло, багатошарово та використовуйте водонепроникну одяг двадцятого жовтня. Подорожі краще відкласти на двадцять друге жовтня, коли на заході та півдні країни очікується комфортна сонячна погода. Небо двадцятого жовтня співатиме тиху колискову дощу, але потім одягнеться у прояснення.